Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – табличне додавання числа 3. Назви число, яке ти бачиш на екрані. Назви склад числа. 7 десятків, 4 одиниці. А тепер назви число. Скільки десятків і скільки одиниць? 4 десятки та 7 одиниць в числі 47. Рахуй швидко. Розім'ялись, час попрацювати в зошиті. Тож відкриємо наш зошит. Від останнього запису в зошиті ми опустимось на наступний порожній рядочок клітинок. Від лівого краю аркушу відрахуємо 10 клітинок, а потім вниз ще 4. І запишемо число 6 жовтня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, запиши те число, в яке ти виконуєш завдання. Пропустимо ще одну клітинку вниз і відкриємо наш підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці 19. Ось тепер від числа опускаємось на одну клітинку вниз та запишемо номер першого завдання. Номер 1. Запишемо та обчислимо рівності. І розпочнемо з першої. 9 додати 2 і додати 1 дорівнює.
Одразу пригадуємо. Якщо в рівності декілька дій, то ми виконуємо все по черзі. І спочатку ми обчислимо 9 додати 2. Буде 11, запишемо це після знаку дорівнює. І отже до 11 ми додамо ще 1. Так, дорівнює 12. Пропустимо клітинку вниз і запишемо наступний вираз. 9 плюс 1 плюс 2. 9 додати 1. 10. І щоб не забути, запишемо після знаку дорівнює. І тепер додамо ще 2. Теж буде 12. Зверни увагу, ми з тобою додавали однакові числа 2 та 1. Результат також однаковий. Але де було додавати легше? Там, де ми отримали проміжне число 10. Наступні стовпчики, другий та третій, запиши та обчисли самостійно. Для зручності постав відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Отже, в другому стовпчику ми отримали результат 11. А в третьому стовпчику результати однакові? Не зовсім, так. Давай подивимося на наступне завдання. За схемою розкажи випадки додавання числа 3 в межах 10. Приготуйся. 1 плюс 3 буде 4. 2 плюс 3 – 5. Далі самостійно.
Чи зручно було додавати 3 до чисел 8 та 9? Їх зручно додавати частинами, тож давай роздивимося ці випадки. Допоможе нам в цьому малюнок. Скільки зелених кружечків? 8. А скільки червоних всього кружечків? Як додали 3 червоних кружечки до зелених? Придивись уважно. Так, спочатку додали 2, щоб отримати всього 10. А потім до десятку додали ще один кружечок, який у нас залишився. А тепер придивимося до нашої жабки. Як додавала число 3 до 8 вона? Так, жабка могла стрибнути одразу через 3 числові відрізки. Але вона зробила по-іншому. Спочатку жабка стрибнула, додавши 2 і отримавши 10, дострибала до 10. А потім ще 1 і отримала 11. Тож, можна сказати, що додаючи до числа, ми можемо поділити другий доданок так, щоб спочатку додати до 10, а залишок вже додавати до десятка і зручно обрахувати частинами. Спробуємо це зробити в наступному завданні. Завдання 4. Пропусти одну порожню клітинку вниз і запишемо першу рівність першого стовпчика. 9 плюс 1 плюс 4. Тут все просто. Спочатку додаємо до 9 1. Буде 10. Тепер до 10 додамо 4. Так, 14. Пропустимо клітиночку вниз. Запишемо другу рівність. 9 додати 3 та відняти 2 дорівнює.
І ось тепер не поспішай. Адже зараз ми спробуємо число 3 поділити на зручні доданки. Зробимо вишеньку-черешеньку. Перше число у нас буде таким числом, щоб додати від 9 до 10. Щоб доповнити 9 до 10, нам потрібна одиничка. Пригадуємо склад числа 3. 3 – це 1 і 2. Тож ми розклали число 3 на зручні доданки 1 і 2. Перше число завжди доповнює перший доданок до 10. І тепер обчислюємо, тобто додаємо все по черзі. 9 плюс 1 – 10. А тепер до 10 додаємо ще 2. Буде 12, що ми і запишемо. Тепер від 12 віднімемо 2. Молодчинка, буде 10. Від зручних доданків 1 і 2, які ми записали, як вишеньку-черешеньку, пропустимо одну клітинку вниз і запишемо першу рівність другого стовпчика. 8 додати 3 і відняти 10 дорівнює. Тут ми також другий доданок, число 3, розкладемо на зручні доданки. Зробимо вишеньку-черешеньку. Перше число, яке ми запишемо, доповнить 8 до 10. І це буде 2. Пригадуємо склад числа 3. 3 – це 2 та 1. Ми розклали число 3 на зручні доданки 2 і 1. Тепер додаємо до 8. 8 плюс 2 – 10. 10 додати 1 – 11. Запишемо. До отриманого числа 11 ми допишемо залишок нашої рівності – мінус 10.
Отримуємо різницю 1. Спробуємо ще раз. Пропускаємо клітиночку вниз, записуємо другу рівність другого стовпчика. 11 зменшити на 2 та збільшити на 10. Число 2 розкладемо на зручні доданки. Варіантів у нас з тобою небагато, правда ж? 2 – це завжди буде 1 і 1. Але зараз ми не додаємо. Зараз ми віднімаємо. Віднімаємо по черзі. 11 мінус 1. 10. 10 мінус 1. 9. Запишемо дев'ятку після дорівнює. І тепер до дев'ятки ми допишемо те, що залишилось, плюс 10. 9 додати до 10 ми отримаємо число 19. Молодчинка. Пропускаємо ще одну клітиночку вниз. Третій та четвертий стовпчики цього завдання виконай самостійно. Для цього постав відео на паузу. А коли все запишеш, обчислиш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Невже я десь знову помилилася? В останній рівності? А яка буде правильна відповідь? Треба терміново виправляти. А тепер правильно? Дякую за твою увагу. Але, здається, ми запрацювались. Давай трохи відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Bye!
Після відпочинку ми повертаємося до роботи. Запишемо номер наступного завдання. І це буде номер 5. В номері 5 нас чекає задача. Роздивись уважно малюнки, схему, склади задачу.
Маса гирі 10 кілограмів, а маса гантелі 2 кілограми. Що ми можемо дізнатися в цій задачі? Так, наскільки маса гирі більше за масу гантелі? Або навпаки, наскільки маса гантелі менша за масу гирі. Якщо у нас є питання «наскільки?», нам треба дізнатись різницю між масами. Як ми це дізнаємось? Склади і запиши розв'язання задачі в зошит. Давай перевіримо. Щоб дізнатись різницю між масами, нам треба від 10 відняти 2 і отримаємо 8 кілограмів. Якщо ти забув чи забула дописати одиниці вимірювання, можеш зробити це прямо зараз. Задачу обчислено, а тебе чекає ще одна самостійна робота. В номері, правильно, в номері 6. Тут тобі треба порівняти число та вираз. Давай пригадаємо, для того, щоб порівняти вираз та число, нам потрібно спочатку обчислити вираз. 4 додати 80 буде 84. І тепер порівняємо 85 та 84. 85 буде більше за 84. Тож запиши і вираз, і число в зошит, а потім постав між ними потрібний знак. Коли все закінчиш, повертайся до перегляду. Перевірки цього завдання на екрані не буде. По закінченню уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. І обов'язково дізнаєшся, чи все вдалося виконати правильно. А нас чекає останнє завдання сьогоднішнього уроку. Уважно прочитай числа на кожній бусині та назви два останні числа.
Перевіримо. Це числа 5 та 20. Завдання в підручнику закінчилось, і це означає, що нам час підсумувати урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко на уроці? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми сьогодні гарно попрацювали. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!